Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Нарешті в моїй квартирі зустрілося світло з інтернетом. Тиждень практично не було ані світло, інтернету взагалі не було. І отже, поспішаю зняти для вас нове відео. Є багато новинок. Сьогодні я вам покажу. Розпочати я хочу відео з гранату. Таке нове цікаве намисто. Але спочатку комплектик. Каблучка в 19 розмірі. Ось так виглядає збоку. Вага каблучки 2,8 грами. Камінчики 5 на 3 мм. Сережечки, вага 5,6 грам. Тут англійський замочок, але вони досить високі. 25,2 на 21,2 мм. Срібло 925 проби, вартість комплекту 2600 гривень. Дуже класно може бути з намистом. Намисто, зараз покажу, в огранці. Замочок карабін тут срібний. Замочок срібний. І 5 см додатковий ланцюжок. Намисто довжиною 47 см плюс 5. Ширина намистин 6 мм. Намисто нанизане на ювелірний тросик. Вага намиста 41 грам. В огранці. Вартість намиста 3200 гривень. По гранатам. Те, що мені дуже особисто подобається, люблю всі камні, скажімо так, з ефектами. Тут ефект астеризму, тобто це зірчастий гранат. Найкраще всього даний ефект буде видно на сонці. У Viber-спільноту я зніму декілька фото-відео саме на сонечку, як це виглядатиме. Отже, зірчасті гранати. 4 браслети в наявності, від більше 3900, ці два браслетики по 2300 гривень і останнє найменше 1950. На ручку від 18 до 16,5. Це все я також розпишу у Viber спільноту. Там ви зможете детально ознайомитись.
І, до речі, є зірчастий гранат кулон. Дуже складно тут показати. Ой, тікаю з кадру, щоб зловити світло і показати. Також сфотографую на сонці, і буде видно краще. Зворотній бік. Кулон зірчастий гранат, діаметр самого гранату 20 мм. Вага 13,5 грамів. Вушко 4 на 4 мм. Як завжди, всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість кулону 2800 гривень. Ось такий кулон. Він один в наявності. Наступне, що хотіла би вам показати, також одні з моїх найулюбленіших каменів – зірчасті сапфіри. Вони не настільки яскраві вживу, як під лампою. І дуже класно, навіть якщо підсвічу, все одно не так гарно видно, як видно без лампи. Так, давайте спробуємо вимкнути, можливо. Так, о, без лампи краще видно ефект астеризму, тобто зірку. Напевно, така історія буде і тут гірше видно. Так от, зірчастий сапфір. Каблучка в розмірі 17,5, вага каблучки 4,5 грами. Тут камінчики 11 на 9 мм. Сережечки англійський замочок, камінчики всі відкриті. Вага сережок 5,3 грами. Комплект один в наявності, вартість комплекту 5400 гривень. Яскравий, дуже цікавий комплект. Знову ж таки, всі будуть додаткові фото-відео під сонячним освітленням у Viber спільноті. Зірчастих сапфірів ще маю цікаві новинки. Це, ну, вони називаються чорні, але я б сказала більше темно-темно-коричневі зірчасті сапфіри. Один комплектик. Так, знову ж таки, спробуємо зробити фокус з виключенням лампи. Так, тут краще все ж таки видно. Такий комплект. Каблучка в розмірі 17,7, вага каблучки 3,2 грами. Тут камінчики трошки менше, 10 на 8 мм. Якщо ми порівняємо, трошки менші.
Так, вага сережок 5 грам, все так само. Англійський замочок, відкриті камінчики. Вартість такого комплекту 4000. І маю два кулони з зірчастими чорними сапфірами. Покладу їх поруч. Менший кулон має вагу 4,3 грами. Камінчик в цьому меншому кулоні 13,5 на 12 мм. Вушко 4 на 4 мм. Зворотній бік. Камінчики, ой, відкриті. Вартість меншого кулону 1200 гривень. Більший кулон. Вага 5,4 грами, камінчик 17 на 14 мм, вушко 4 на 4 мм, вартість 1600 гривень. І ще дуже цікаве намисто сапфіри мультиколор. Подивіться на цю красу. Різнокольорові сапфіри. Тут і падпараджа помаранчеві, і навіть є зелені. Чи щоб ви так повністю побачили. Так, сапфіри <clears throat> є також рожеві, схожі на рубіни, але тут підборка саме сапфірів. Дуже таке веселе намисто в огранці, ну виглядає воно неймовірно цікаво. Замочок біжутерія, карабін. Отже, намисто довжина 49,5, я вибачаюсь, нова лампа, ще трохи не попадає в кадр. Намисто довжиною 49,5 см, вага 26,8 грами, ширина намистин 5 мм. Вартість намиста 5500 гривень. І просили мене дівчата показати хризолітове намисто. Дуже мені подобається також воно. Шикарної якості самі хризолітики, богранці. Покажу так поближче. По хризолітам. Так, це заважатиме. Замочок, так. Срібло 925. Довжина намиста 46 см, вага 24,7 грами. Ширина намистин, так само як сапфіри, 5 мм. Вартість хризолітів 3800 гривень. Хочу, щоб ви роздивилися самі хризолітики.
Наскільки вони класні. Так, ще з того, що було в мене наявності, є каблучка, перлина, коричнева така барочна перлина. А тут також гранат і родохрозит. Каблучка в розмірі 18,7. Загальний розмір: висота 24, ширина 20 мм. Вага каблучки 7,7 грами. Вартість каблучки 1800 гривень. Середньої товщини шинка, ось так покажу вам, не тоненька, до речі, і зворотній бік. Ось така цікава каблучка. Наступне браслет з рутиловим кварцем. Його називають кварц волосатик, волосся Венери, безумовно, камінь кохання. Тут 7 каменів, 6 форма крапля і центральний камінь овальної форми. Зворотній бік. Отже, браслет на ручку до 18 см, тут замочок також карабін. На ручку до 18,5 см, камені 16 на 12 мм. Вага 22,2 грами. Вартість браслету 4300 гривень. Покажу на ручці ось так. Також срібло 925 проби. Ось такий цікавий браслет. Наступне. З подивом знайшла у себе на залишках чудовий комплектик. Мені він з самого початку дуже подобався. Чому? Тому що, по-перше, він дуже класно виглядає. Він такий, знаєте, незвичайний. Камінчики тут гранат, топаз, аметист і маленькі хризоліти. Бачите, тут по центру такі квіточки, маленькі хризоліти. Тут срібло покрите родієм, родоване в чорненні. До речі, дві квіточки хочу показати вам, бачите? І в серединках камінчики.
Чим цікавий ще цей комплект, тут каблучка роз'ємна. Шинка у формі гілочки, і можна піджати або розжати. Ну, до 19,5, я думаю, дуже просто це зробити. Отже, камінчики 7 на 5 мм, маленькі камінчики в серцевинках квіточок 4 мм в діаметрі. Каблучка має вагу 6,2 грами, сережки 11,5 грамів. Вартість комплекту 3300 гривень. Всі камінчики чисті, без дефектів, без включень, в огранці. Комплект 1. Ось так він виглядає зі зворотнього боку. Один знайшла ще також на залишках кулон серафініту. Клінохлор, гемологічна назва, або серафініт, торгівельна назва. І, до речі, є, не додумалась дістати, є браслет форма куля або 11 мм, або навіть 12 мм в діаметрі є один браслет до нього. Кого зацікавить, напишіть мені, будь ласка, у Viber, я сфотографую та покажу. Кулончик має вагу 11,3 грами, камінь 35,5 на 20 мм. Вушко 5,5 мм. Зворотній бік прямокутної форми. Вартість кулону 2500 гривень. І останнє, що хочу на сьогодні показати, також дівчата просили мене, є в мене один комплектик з хризоберилом. Що таке хризоберил? Гемологічна назва цимофан. Нам з вами він більш відомий як котяче око. Ось це природнє, натуральне котяче око. Відноситься до хризоберилів. Спробую показати трошки ближче. Тут подивіться на самі кабошончики. Так, показую, щоб показати. Тут форма трохи загострена. Форма самого кабошону загострена трошки до серединки. Ось так він виглядає. Так, що ми тут маємо? Каблучка в розмірі 18,3, вага каблучки 4,7 грами. Камінчики 14 на 11 мм. Вага сережок 7,3 грами, також англійський замочок, камінчики відкриті.
Отже, вартість комплекту 2350 гривень. Комплект один в наявності і дуже сумніваюся, що вони ще будуть в найближчому часі. Ну і наостанок я хочу привітати всіх наших школярів, студентів з чудовим святом, з Днем знань. І дай Боже, щоб цей день сьогодні пройшов спокійно, без тривог. Побажати легкого навчання. А от батькам я бажаю великого терпіння на новий навчальний рік. За всіма питаннями звертайтесь, будь ласка, до Viber спільноти та у Viber за моїм номером телефону. Всі свої контакти я залишаю у першому коментарі до відео. Всім дуже дякую за перегляд, мирного неба та до зустрічі на каналі!